Вітаю всіх наших слухачів та слухачок. Мене звати Наталка Новикова, я працюю в громадській організації «Група впливу». І сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш болючих тем в українському суспільстві. Толерантність та повага – це терміни, які дуже часто зустрічаються в українському повсякденному житті. Дружелюбність та відкритість – це саме ті цінності, якими ми часто характеризуємо себе як українську націю, пишаємося цим і демонструємо ці риси перед іноземцями, нашими гостями. І це дуже чудово мати таку основу і такий підхід для побудови суспільства. Але ця відкритість наразі є для всіх осіб і в усіх сферах. Як часто ви бачите на вулицях людей з інвалідністю? Чи зручно батькам та родичам з маленькими дітьми пересуватися вашим містом? Наскільки саме для вас звично спілкуватись з людиною з інвалідністю? Насправді, громадян та громадянок, які зустрічаються з недоступністю, а це, по суті, протилежність тій відкритості, якою ми пишаємося, недоступність місць, процесів, процедур в Україні дуже-дуже багато. Наприклад, в Україні людей, які мають ту чи іншу форму інвалідності, більше двох з половиною мільйонів. Це приблизно як Львівська, Одеська або Харківська область. А ще додайте родини з дітьми, вагітних жінок, осіб похилого віку, наприклад. Також ще людей, які мають проблеми зі здоров'ям, постійні або тимчасові. Ну, наприклад, банально зламав ногу, і наступні три місяці людина має бути на милицях. Це все групи маломобільного населення. Це дуже велика кількість людей. І вони просто більш чутливі до недоступності нашого суспільства і всього фізичного оточення. Вже дуже скоро будуть місцеві вибори, коли кожен виборець має право обрати владу у своєму місті, селі чи селищі. Але в мене одразу виникає питання, чи зможе він або вона це зробити зручно і у гідних умовах? Якщо не ви не відноситесь до перелічених груп маломобільного населення, про які я розповідала до цього, то вам буде більш-менш нескладно проголосувати, ну, може там в черзі треба буде постояти і трохи розібратися з тим <laughs> великим бюлетенем. Але якщо сьогодні голосування для вас достатньо легка процедура, то все одно час іде, і всі ми рухаємося у бік старіння, ми змінюємося, втрачаємо свою швидкість, гнучкість, силу, потрошки вже ж. Але придивіться до свого міста вже зараз. На якому поверсі ваша дільниця? Розташування дільниць багато років не змінюється, тому якщо на другому чи вище було до цього, то, скоріш за все, в цьому році буде так само.
Чи на шляху від дому до зупинки з'їзди пологі, чи є пандуси, які дублюють сходи, йдуть паралельно з ними, чи публічний транспорт, який ви використовуєте, пристосований для осіб на кріслах колісних там, чи людей з візками. Все це, про що я говорю, це лише невеличкий перелік архітектурної недоступності, які ви можете зараз помітити. Поділіться з нами в коментарях, які частини вашого міста ви вважаєте архітектурно недоступними зараз. Коли я потрапила на зимові Паралімпійські ігри, я була шалено вражена, наскільки українські спортсмени і спортсменки сильні, вони супернаполегливі, займаються, займають більшість призових місць. Я дуже пишалась і зараз пишаюсь цими людьми, їх незламністю, їх розвитком, все, що вони роблять для гідного представлення України у світі. Але коли я повернулась в Україну і звернула увагу на своє місто, я дещо зрозуміла. Архітектурні умови настільки жахливі з точки зору доступності, навіть лікарні є недоступними. Тому це ще те випробування дістатись кудись самостійно. І, можливо, частково через саме ці обставини наші паралімпійці настільки наполегливі. Хоча я впевнена, що з нормальними умовами вони зможуть здобувати ще більше нагород. Ну, поговоримо трошки про міжнародний аспект. Україна є частиною міжнародної спільноти і, як мінімум формально, держава опікується правами людей з інвалідністю. Ми підписали відповідну конвенцію про права осіб з інвалідністю ще в дві тисячі шостому році. І з дві тисячі десятого, коли конвенція вступила в силу, наша держава має низку зобов'язань по забезпеченню прав наших громадян в цій сфері. Ще існує кілька міжнародних документів, до яких Україна також приєдналася, але, як на мене, для нас з вами головне – це дії держави, що саме вона робить для нас з вами, щоб наша країна була доступна. Доступна інформація, доступні міста, зрозумілі і легкі процедури. І вже ж, коли, куди витрачаються наші податки, які ми сплачуємо з наших заробітків кожного місяця. Потрохи зміни відбуваються, але все ж таки без громадськості не обходиться, на жаль. Наразі, відповідно до Виборчого кодексу, він був нещодавно прийнятий, до дві тисячі двадцять п'ятого року виборчі дільниці мають бути архітектурно доступними. Що це означає? Найголовніше – це безперешкодне пересування.
Мають бути не тільки сходи, а й пандуси з правильним кутом нахилу, що дуже важливо, а не міні-копію Кіліманджаро, або підйомники, щоб людина могла легко пересуватися самостійно. Дільниці та приміщення для голосування мають бути на першому поверсі, або якщо, наприклад, на інших поверхах має бути достатньо просторий ліфт або ті ж підйомники. Кабіна для голосування бути, має бути широкою і мати дві полички – високу і низьку, щоб людям на візках колісних, виборцям будь-якого зросту було зручно ставити ту саму дуже важливу галочку в бюлетені. А ще пам'ятаєте, хто вже мав досвід голосування, про світло в кабінці? Не пам'ятаєте? <laughs> Якщо чесно, я також. Його просто там зазвичай немає і доводиться розбирати цей дрібний шрифт бюлетеню у сутінках. Тому має бути додаткове світло. Все це я говорила про архітектурну доступність загалом. І щоб на місцях всі виборчі дільниці мали однакові умови, Кабінет міністрів має прийняти відповідне положення про критерії доступності. Але наша команда, команда групи впливу і інші партнери з громадянського суспільства сподіваються, що Кабінет міністрів врахує і прийме інші наші рекомендації. Вся прибудинкова територія будівель, в яких знаходиться виборча дільниця, куди, по суті, йдуть виборці голосувати, також має бути пристосована до потреб громадян і бути доступною, щоб були маркування. Це, наприклад, коли перша і остання сходинки виділені контрастним кольором і таким матеріалом, який відчувається на дотик. А ще, можливо, ви бачили жовті кола на скляних дверях. Це необхідно, щоб людина бачила, що попереду є скло, а не безперешкодний шлях. І, наприклад, я як людина, яка часто читає новини по дорозі чи відповідає на листи, а ще я в окулярах, зізнаюсь, що декілька разів зустрічалась лобом з таким, з такими немаркованими скляними дверима чи стінами. Також ми е, говоримо в цьому аспекті про інформацію. Тому що виборчі перегони – це, по-перше, великі потоки інформації. І вони мають бути в різних форматах. Аудіо, відео, з перекладом на жестову мову або із субтитрами. І головне, субтитри можна було прочитати. Тобто для комфортного голосування мають бути забезпечені, по-перше, архітектурна доступність будівлі і території навколо. Всі виборці можуть вільно пересуватись, легко орієнтуватись. Інформаційна доступність. Кожен і кожна можуть ознайомитися з процедурами, інформацією про кандидатів, кандидаток, партії, щоб інформація була взагалі зрозумілою і легкою для сприйняття.
І по-третє, процедурна доступність. Щоб легко можна було змінити виборчу адресу, наприклад, внести зміни до персональних даних, до реєстру. Все це три ключових аспекти доступності, на які ми фокусуємо зараз увагу. А взагалі у світі вже дуже-дуже давно активно переходять до універсального дизайну. Це коли людині зручно користуватися річчю, приміщенням, процедурою, будь- будь-чим взагалі. Наприклад, плоский вхід до будівлі полегшує життя не тільки людині, яка пересувається на кріслі колісному, там, чи родині з дитячим візком, але й людині, яка має занести важкі коробки, чи дитині, яка тільки почала ходити і все хоче робити самостійно, тільки самостійно. Це універсальний дизайн. І щоб життя в Україні було легше, ніж змагання на Паралімпійських іграх, ми маємо змінювати наші міста. Самостійно змінювати, прикладати до цього зусилля. Як це робити і на що звертати увагу, ви дізнаєтеся вже цим літом. Цим подкастом ми хочемо розпочати серію записів про виборчі права виборців з інвалідністю, і у наступних випусках ми детальніше розповімо про досвід активістів, які захищають права осіб з інвалідністю, про процедуру, як захищати свої права, чи страшно подати позов до суду, наприклад. Розкажемо про роботу виборчій комісії та багато-багато чого іншого. Бережіть себе в цей буремний час нашої історії. Надівайте маски. З вами була я, Наталка Новикова. А за лаштунками команда групи «Впливу». Па-па!